Веселе Різдво минуло. Ялинка все ще тішить вогниками, та коробки з подарунками вже спустошено. Попереду аж надто тривалі канікули вдома.
Hmm.
А Джейн сьогодні, вочевидь, не нудьгує. Привіт, хлопці! Ми з друзями беремо участь у челенджі 24 години в будинку з ковдр. Хутчіше побажайте нам успіху. Що? Джейн, який ще будинок із ковдр?
Hmm.
Друзі налаштовані скептично. Вони не хочуть поратися біля м'якого будівництва. І тим паче добу жити в цьому курені.
Hello?
Що то за дитячі ігри? О, так, а вже ж забула повідомити. Головний приз челенджу – новий айфон. Ну ж бо погоджуйтесь. Айфон? Чого ж ти раніше не сказала? Хай живе будівельний челендж. Для початку варто звільнити будмайданчик від усього зайвого. Евальде, помахай усім ручкою. Головним призом є айфон. Це ж не жарти. І кожен крок слід задокументувати. Це ж правило челенджу. Поки Джейн спритно орудує камерою, друзі працюють, не покладаючи рук. Кімнату слід звільнити від речей. Новорічний декор також варто прибрати. А Джейн продовжує свій відеорепортаж. Джейн, годі знімати. Вже час братися до роботи. Або зараз обмотаємо тебе цими гірляндами. Джейн і без гірлянд так і світиться від щастя. Та покататися на канапі вона ні за що не відмовиться. Завершальні штрихи та... Кімната готова до будівництва. Все необхідне вже тут. Ковдри, пледи та подушки. Все таке м'якеньке та пухнасте. А ще потрібна мотузка. В Евальда її цілий моток. Як добре, що в стінах вже є залізні гаки. Друзі натягують мотузку по периметру кімнати. Це ж каркас для майбутніх стін. Ви тільки погляньте, як ми все чудово тут зметикували. Евальд та Лілі зараз змайструють дах. Та одного пледа буде, вочевидь, замало. Потрібно більше будівельних матеріалів. Здається, Джейн непогано справляється з обов'язком прораба. Керує процесом і бере інтерв'ю в робітників. Евальда шалено надихає процес. А ось декого це будівництво вже й втомило.
Hmm.
Лілі, що це ти робиш? За правилами челенджу всі учасники мають брати участь у будівництві. Постарайся, ну ж бо, хоча би на камеру. Подруга миттю кинулася до бою. Скріплює м'які стіни, щоб не було жодного просвіту. До речі, замість цвяхів вони використовують канцелярські затискачі. Ті чудово тримають стіни та не пошкоджують ковдри.
У цьому домі вони мають прожити цілий день. Отже, житло варто облаштувати. Великий матрац та подушки – ось те, що потрібно. А тепер можна відпочити. Аго, не час розслаблятися. Як щодо декору? Що гарніший інтер'єр, то краще. Тоді айфон точно стане нашим. До роботи! Друзі вирішили декорувати ці м'які стіни гірляндами. І обов'язково телевізор. Тут транслюватиметься час, проведений у будинку. Все охайно та гарно. Залишилися останні приготування. Нехай це буде будинок в екостилі. Більше зелені та квітів – то чудова ідея. Вийшло щось на кшталт веранди. В друзів є лише один план – здобути перемогу. Отже, до челенджу все готове. Друзі вже в будиночку. А на телевізорі незабаром розпочнеться відлік часу. Евальд докладно пояснює правила. Все просто – не виходити на вулицю більш ніж на 5 секунд. І на непередбачений випадок у кожного в запасі по 2 життя. Витратиш все життя – вибуваєш із гри. Цілих 24 години в будинку з ковдр. 3, 2, 1. Челендж розпочато. Джейн має намір показати підписникам новий будинок. Та усамітнитися навряд чи вдасться. Сюди вриваються Евальд із Лілі. Бій подушками? Чому би й ні? В будинку з ковдр можливо геть чисто все. Можна на цілу добу знову відчути себе дитиною. Проте сили вже на межі, а снаряди закінчилися. Може вибрати спокійнішу розвагу. І все ж таки недаремно Лілі з Джейн прихопили до будинку з ковдр настільний хокей. Час за грою спливає непомітно. Який напружений матч! О, а що ж там робить Евальд? Сміється, їсть попкорн. На улюбленому каналі вийшло нове відео? Та ні, Евальд просто гіпнотизує таймер. Відлік секунд – це ж так цікаво. Приєднуйтесь, дівчата. Витріщатися на таймер? Серйозно? Та ні, краще вже хокей. А ввечері настає час моторошних історій. Перший розпочинає Лілі. Це найстрашніша історія з її колекції. А потім він як вискочить зі скрині та як схопить її за руку. Трясця! Джейн страшенно злякалася. Яка ж вона вразлива. Тепер черга Евальда. Він також знає одну моторошну історію. В одному темному місті, на одній темній вулиці. Дівчата нажахані такими поворотами сюжету. Отакої. Аж мурашки по тілу пробігли.
Агов, що це за справи? Хто вимкнув світло? Бу! Монстри наступають! Здається, в будинку з ковдр починається справжнісінька паніка. Трясця! Хутчіш, біжімо геть звідси! Здається, дівчата забули про головне правило челенджу. Вони, ясна річ, дуже моторно бігають від уявних монстрів. Та до будиночку з ковдр вже не встигнуть повернутися. Обидві втратили по одному життю. Перше правило челенджу – не залишати будинок більше, ніж на 5 секунд. Та як він узагалі посмів? Це ж підступно. Евальд задоволений своїм пранком. І, схоже, вже уявив себе головним претендентом на перемогу. Айфон буде моїм. Отакої, Евальде, ти ще не знаєш, з ким маєш справу. Стривайте, що це таке? Дим? <coughs> Ми горимо! Рятуйся, хто може! В екстрених ситуаціях Евальд діє за чітким планом. Хутчіш бігти та телефонувати пожежникам. Від цього залежить його життя. О, свіже повітря! На дворі якось спокійніше. Втім, Евальд забув про заповітні 5 секунд. Мінус одне життя. Егегей, у нас вийшло? Треба ж, Евальд злякався штучного диму. Пранк із димогенератором спрацював. Люблю спецефекти. Настав час забути про конкуренцію та відпочити як слід. Та зло не дрімає. А що як ще раз пожартувати з Евальда? Так солодко спить, аж напрошується на розіграш. Що це вигадали Лілі та Джейн? Куди вони потягли бідолаху Евальда? Подруги вирішили, що сьогодні він переночує на вулиці. Солодких снів, друже! Дорогоцінні 5 секунд закінчуються дуже швидко. Евальд втратив останнє життя. Тепер тільки й залишається сидіти тут і сумувати за програним айфоном. Та хіба Лілі та Джейн не пожаліють Евальда? Все ж таки вони обманом витягли друга на двір. Варто забрати його в будинок. Друзі не повинні мерзнути на дворі. Навіть такі підступні, як Евальд.
Спільний сніданок на веранді м'якого будинку. Що може бути кращим за це? Під солодкі тости та ароматну каву можна забути про конкуренцію. Жоден челендж не вартий міцної дружби. До закінчення челенджу залишилося геть трохи. А як щодо зіграти в твістер? Так і час непомітно пролетить. Права рука на червоне, ліва нога на зелене. Хіба людина взагалі здатна так вивернутися? Отакої, оце так викрутаси. Та в друзів все ж таки виходить. Вони натреновані тривалими раундами в твістер. Та й у будинку, де купа подушок, падати не страшно. Всі сюди! Ми це зробили! Цей божевільний челендж добіг кінця. Саме час отримати обіцяну нагороду. Ось тільки є проблемка. Їх троє, а новенький айфон лише один. А вже ж він має дістатись Джейн. То була її ідея. Лілі категорично не згодна. Смартфон має отримати саме вона. Все ж таки вона тут все будувала та декорувала. Евальду навіть не дають взяти участь у цій сутичці. А він і не прагне того, бо знає, що з дівчатами сперечатися марно. Він краще все це зафільмує, нехай підписники потішаться. Хто знає, можливо, це відео допоможе йому заробити на свій власний гаджет. Агоу, отакої, на найцікавішому місці. Чи сподобався наш челендж із ковдрами? Чи захотілося взяти участь у такому самому? Тоді хутчіш пиши в коментарі, кому з друзів таки дістався той новий айфон. І не забудь поставити вподобайку, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, аби не пропустити ще більше кумедних скетчів на каналі Трум Трум ВАУ.